Я дивлюся на ці натовпи росіян, які приходять на виставки трофейної техніки, і мене охоплює біль.
Выставка открылась еще первого мая, и за два дня работы подбитые танки и БТРы пришли посмотреть несколько тысяч человек.
Вони фотографуються на фоні танків, усміхаються, ніби це свято.
Натовскую технику приходят посмотреть целыми семьями.
Хотелось бы показать успехи нашей армии. Также, чтобы дети знали и дальнейшее поколение, с кем мы, возможно, будем противостоять. Должны обязательно знать врага в лицо, технику, а также дальнейший уровень развития.
Але для мене, українця, кожен цей танк означає смерть, руїну, втрату. Це не експонати, це свідки злочину. Я не розумію, як можна так легко приймати брехню, що Україна напала на Росію. Адже правда очевидна. Саме Росія принесла війну на нашу землю.
Хоть немножко дает представление людям, которые вообще от этого далеки, о том, какие масштабы на самом деле все это имеет. Потому что то, что мы видим по телевизору, то, что мы слышим по радио, конечно, для простых людей, для таких, как я, например, это просто слова, которые не дают реального представления ситуации.
Мені боляче бачити, що стільки людей підтримують це шоу, замість того, щоб поставити запитання, чому їхня країна вбиває сусідів? Вони виховують дітей у ненависті, роблять із війни атракціон, а для нас це щоденна боротьба за життя. Коли я бачу ці черги, я думаю, невже вони не відчувають, що стоять поруч із металом, який забрав життя? Невже їхня совість мовчить? Для мене це виглядає як ярмарок смерті. Я дивлюся на цих людей і не розумію, як можна так радіти війні. Це не просто виставка, це дзеркало суспільства, яке втратило людяність.
Среди посетителей много пожилых людей, которые в своей юности застали еще Великую Отечественную войну.
Как только могли наши ребята, солдатики, выстоять и победить эту махину.
Виставка не лише демонструє техніку, а й намагається створити образ нової Великої Вітчизняної війни, де Росія нібито знову бореться проти колективного Заходу. Паралелі з минулим. У радянській пам'яті показ трофеїв після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року був символом перемоги над нацистами. Тепер Кремль намагається використати цей образ, щоб легітимізувати війну проти України як боротьбу за виживання.
Меседж для внутрішньої аудиторії. Дивіться, ми знову перемагаємо сильніших. Це має викликати гордість і мобілізувати суспільство.
Махину эту страшную, все страны на Россию, на Россию. Чем Россия им сделала плохого? Всех в войну в отечественную защищала.
Вони виставляють українські та західні машини так, ніби Україна напала на Росію, ніби ми рашисти. Але правда проста. Це Росія вторглася в Україну, зруйнувала наші міста, вбиває наших людей. Кожен танк чи бронемашина, що стоїть на цих експозиціях, це символ агресії Росії, а не доказ її героїзму. Вони перетворюють війну на шоу, на атракціон для натовпу, який аплодує смерті та руйнуванню. Це виглядає як карнавал на кістках. Росіяни намагаються переписати історію, виставляють техніку так, ніби ми нападники, а вони захисники. Але світ знає правду.
Выставку боевых трофеев на Поклонной горе западные СМИ уже окрестили как агрессивный месседж Путина США и Европе. В целом организаторы выставки с этим тезисом не спорят. И на входе работникам посольств стран НАТО даже сообщают, что доступ к экспозиции для них вне очереди.
Це не експозиція перемог, а експозиція сорому. Бо справжні перемоги – це життя, свобода і гідність, а не металобрухт, виставлений для пропаганди. Найстрашніше в цих виставках не сам металобрухт, а люди, які приходять дивитися на нього з захопленням. Вони аплодують смерті, роблять селфі на фоні чужої трагедії, виховують дітей у брехні, ніби Україна – рашисти, а Росія – українці. Це не просто байдужість, це активна участь у пропаганді. Кожен, хто стоїть у черзі на ці виставки, погоджується з тим, що війна – це шоу. Вони перетворюють чужий біль на розвагу. Це виглядає як цирк на руїнах, де глядачі сміються, поки гинуть люди. Такі глядачі – співучасники, бо мовчання чи аплодисменти перед лицем злочину – це теж злочин. Вони виховують нове покоління в атмосфері ненависті, де танк – це герой, а правда – ворог. Кожен, хто підтримує ці виставки, підтримує війну, і це їхній вибір – бути співучасниками злочину. Вони дивляться на техніку, але не бачать могил, бо їхня совість давно похована.
Работу выставка начала пятого августа. В первый день ее посетили восемнадцать тысяч восемьсот человек. Это рекорд. Выставка уже побывала в Свердловской области, Кургане и Челябинске.
Приятно, что у нас Тюмень это приехала.
Так что что, посмотрим, детям показываю, рассказываю. Я часть эту видел сам лично, участник.
Ці люди не просто глядачі, вони частина машини брехні, яка живиться їхнім захопленням.
Ви дивитеся на зруйновані танки й аплодуєте, ніби це циркове шоу. Але кожна ця машина – це не експонат, а доказ вашої участі у війні проти сусіда, який захищає свою землю. Ви називаєте це перемогою, хоча насправді це символ смерті, руйнування і ганьби. Подумайте, що саме ви святкуєте? Чиї життя були знищені, щоб ви могли зробити селфі біля розбитого танка? Це не гордість, це деградація, це не історія, це пропаганда, яка годує вас міфами, щоб ви не бачили правди. Кожен показаний трофей – це нагадування, що Росія не створює майбутнє, а краде його в інших. Підтримуючи такі виставки, ви стаєте співучасниками брехні й насильства. Історія запам'ятає не ваші трофеї, а вашу байдужість до чужого болю.
Незліченна кількість відео з російської виставки трофейної техніки. У кожному ролику тисячі коментарів, і всі вони підтримують війну. Для багатьох росіян це гордість, перемога, нова Великая Отечественная. А я дивлюсь на це як українець, з болем і відчуттям несправедливості. Не розумію, як стільки людей можуть підтримувати агресію, смерть і руйнування. Ще важче усвідомлювати, що Європа й Америка дозволяють існування такої пропаганди, а YouTube лишається лояльним, він не змінює правил заради України. Ці відео – пряма підтримка війни, але платформа не готова переписати алгоритми чи політику, щоб захистити правду. І це сумно, бо така зміна могла б реально допомогти Україні в інформаційній війні.